Усім доброго дня! Сьогодні 30 травня. Ось така у мене розсада. Капусту вже потрібно садити, помідори теж. Там, бачите, маленькі помідори. Тут огірочки такі вже в мене гарні. Але помідори немає як висадити, бо там дуже, дуже ще мокро. Ще в мене ось перець росте. І не знаю, що це з моєю капустою. Хто скаже мені, що це таке з нею сталося. Вона ніби невелика, але чомусь вона так покривило її полягала. Не знаю чому. Не розумію навіть. Бо ось ця, бачите, стоїть вся. Перчик тоді в мене змерз. Я посіяла знову. Це він вже такий виріс. Нічого, поки, я думаю, до зими щось вродить. А помідорки, бачите, гарні ось ці. А там теж і в один день я всі сіяла помідорки. Тут ще в мене є капуста нещасна така. Я її, до речі, раніше сіяла, чим ось цю. Ось ця, бачите, яка гарна в землі, а в коробочці ось цій щось в мене вона не пішла. А я тепер розумію, чого в мене ті помідори не дуже. Подивіться, що там. Знову комарі. Де вони взялись? Я ж тільки була сипала. Зараз знову посиплю. Ось такої штучки їм. Це капець. Десь так вони якісь в мене ці помідорки. Ось ці чомусь. Бачите, низенькі. Вже так посиплю по всьому, щоб вони наїлися, ці комарики. Ну, хочу подивитися, чи їх тут немає. Отут теж, бачите, в огірочках, ось дивіться, помідорка вилізла. Бачите, минулорічна. Блін. Переживаю тепер, щоб вони не з'їли мені. Але може вони наїдяться це, бо ж я була посипала, їх же ж не було. Мало не бути цих комарів. Так, все, пачечку висипала, надіюся, що вони наїдяться. Наверно, багато сипала. О, дивіться, вилазять. Видно? Повилазили, бачите? Сиділи в норках своїх, а тепер вилазять, напевно, може воно їм пахне чи що? Що вони почали вилазити. Ну так, в принципі, помідор мені хватить з головою. Ось ці, дивіться, які гарні. Це, здається, дебара у мене. Я просто в цьому році сіяла і вже не підписувала деякі. В минулому році трішки продавала помідори.
Ось такі, бачите, гарненькі вони. Дивіться, ось гарні помідорки. Тільки ще би погода для них, щоб їх посадити. Ой, як руки пахнуть помідорками. <laughs> Потрогала, так гарно пахнуть. Ой, який в мене бур'янець там гарний росте. О, дивіться, яблуня. Бачите, рядочки позначала паличкою, яблуня пустила. Ось такі в мене огірочки ось тут. Гарненькі. Бо ще в землю в городі теж не сіяла, тільки в теплиці посіяла огірочки. Більше ніде не сіяла, бо ж дуже було холодно. А вони тут теж, бачите, всі в один день сіяні, одне насіння, але десь більші, а десь менші. Чомусь там взагалі, бачите, погане, а тут, дивіться, гарний такий. Потім я їх попідв'язую так. У минулому році попідв'язувала всі за ниточку доверху. І так вони в мене росли. О, до комарі, бачу, вже носять. Вже носять. Їдять. У мене, до речі, на городі теж цих комарів повно. Це можна буде теж взяти, посипати, купити за дві пачечки, посипати, щоб їх було менше. Капусточка теж, бачите, така ця гарна. Такі грубенькі стебла. Це рання. Оце, ось ця цвітна капуста. А це пізня капуста. І дивіться, я не знаю, що це таке з нею. Мені аж самі цікаво, що це з нею таке сталося. Чому її так повикручувала? Може, тому що вона рідка, але ні. Тут ой, бур'янець. Не знаю. Тут же ж теж густа. Не знаю прям. А перчик такий ще малесечкий, але, бачите, є. Ось так. Пам'ятаєте мій один огірочок? Я сіяла стаканчики в цьому році в хаті. Коли в мене той перець був, там десь в мене є відео теж. Я посіяла... А, це ні, не так. Коли перець пропав у мене в стаканчиках, я посіяла, думаю, ну, щоб даром стаканчики не були, посію огірочок. І ви не повірите, один огірочок, який зійшов. І він теж набагато раніше посаджений, Але ось ці я сіяла набагато пізніше, але подивіться на них. Відкритий ґрунт і є відкритий ґрунт. Все рівно стаканчик. Це таке. Не хоче воно щось в стаканчику рости. Хоча перець в мене виріс, гарний був. Але так мені шкода теж, що він померз. О, курочки несуться. Не знаю, поки що теплицю оставлю відкриту. Я надіюся, що я її не забуду закрити на ніч. Бо я думаю, що на ніч ще буде холодно. Ось такий мій часник після дощу, звісно, гарний став. Ну, і все теж, дивіться, все зелене, треба сапати. Але дуже мокро ще в нас. Ще дуже мокро. Ось редиска моя, цибуля, сімейка чи кущовка. І, звичайна моя цибуля, неважно. Взагалі мені не подобається щось, вона не дуже. Горох то такий більш-менш нормальний, вроді густенький, такий, бачите, в рядочку, густенький. Але теж треба сапати, вже бур'янець є. Але мокро у нас, мокро, мокро. У нас ще вчора ляв такий дощ, як з відра, реально. А це вже моя рання картошка. Теж посходила. Бо теж вона сиділа, сиділа, але зійшла, слава Богу. Ну, теж, бачите, який міленький бур'янець, все хоче сапатися. Ждем погоди. Наче не буде зараз пару днів дощу, то я думаю, сьогодні ні, завтра теж ні. А в неділю, напевно, з обіду посажу капусту. Якщо не буде мокро, і буду щось трішки сапати. Тут у нас нічого не росте, це для помідор. Лишила я галявину, але бачите, її теж треба просапати. Ось бачите, як в нас мокро, які мої сліди залишаються після мене, що я йду. Не буду ходити, бо стежку натопчу тільки. Ось бачите, в мене два часника різних. Вони відрізняються. Бачите, які ті стебла. І ось ці стебла не дуже, а ті, ну, видно, що такий гарний часничок. Головне, щоб не гнив після цих дощів, бо вони вже ляють дуже. Навіть дуже. О, що в мене вже редиска буде. Та вже є, бачите, така маленька. Угу, вже пару днів і вже буде своя. А то білу я посадила. Посіяла, верніше. Бачите, я одну вирвала.
Вона ще маленька. Це біла така довгенька, я її теж люблю дуже. А, ти таке, коротше. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня.